Ми повернулися. Це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми говоримо сьогодні про те, куди пропадають державні гроші і чому навіть після Майдану на державних тендерах хтось досі збагачує власні кишені. В нас в студії є гості. Це Мирослав Сімка, керівник антикорупційного проекту «Тендер і злочин», і також заступник голови міського осередку Української Галицької партії. І Тарас Чолій, це депутат Львівської міської ради і, власне, голова обласного осередку Української Галицької партії. Ну, власне, ми вже зачепили проблему корупційних схем на державних підприємствах. Ми вже говорили про Львіввугілля, так, і про Львівводоканал. Зараз ми говоримо про аграрний університет, Мирослав, де було закуплено міндобрива в фірми, яка займається е, технікою, на суму понад три мільйони. У мене питання, чому державні органи цього не моніторять, чому займається цим ваша організація і чому держава виділяє кошти, не перевіривши наперед, куди вони підуть і в кого вони будуть закуплені? Є якісь інструменти взагалі впливу на ці речі?
Загалом, <clears throat> законодавством, звичайно, це все передбачено.
Угу.
І в нас законодавство, яке регламентує чи проведення закупівель, чи перевірку цих самих закупівель, є непогане.
Угу.
Прописане воно достатньо чітко і ясно. Але, е, як і, мабуть, в всіх речах в Україні є якісь оці вже робочі моменти при реалізації оцих всіх законодавчих норм, скажімо так.
Угу.
Тобто, коли ми звертаємося, наприклад, в Державну фінансову інспекцію, нам приходить відповідь, що так і так, дякуємо, кошти на зарплатню у нас відсутні, працівників у нас немає, працівники у нас працюють там три чи два дні у день, в тиждень мається на увазі. От, перевіряти ми не маємо права, у нас там амністія на перевірки і так далі, і так далі. О, тобто ви, ви, ми виявили факт, ми про це доповіли, причому не натяками, а буквально зазначивши всі порушення і які норми законодавства замовник порушив, а нам приходить відповідь, що орган, який мав би цим займатися, на жаль, не має ані часу, ані змоги, ані фінансів, щоб це довести і щоб, скажімо, це розкрадання присікти.
Угу. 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 То, Тарасе, чи нам потрібен такий орган тоді, який не має ані часу, ані можливості перевіряти ці речі?
Знаєте, в нашому державному тілі взагалі дуже якби, є багато зайвих органів, які якщо відрізати, то шкоди не буде зайвої для, жодної для суспільства.
Можливо, тут... Угу.
Ми, можемо, ми і так живемо без них і дуже успішно можемо без них жити.
Угу.
Я думаю, що саме з таких громадських ініціатив держава або державне керівництво, якщо вони мудрі люди, вони мали б прислуховуватися в першу чергу до людей, які знизу пробують цю систему ламати, і залучати їх активніше, і стимулювати ті самі правоохоронні органи реагувати негайно на ці речі, які ми, в принципі, робимо за них їхню роботу, те, що вони мали б робити, за що ми їм платимо як платники податків гроші на кожен день.
Угу. Угу.
А тут у нас величезна армія прокурорів, суддів, міліціянтів і всіх інших працівників. А ну, якби ми їх не бачимо, ми не відчуваємо, що вони дійсно бережуть закон, що вони захищають цю державу від розкрадань всередині. Ми, ну, на жаль, хотілося б, щоб там інші люди, напевно, працювали і більш молоді, більш ідейні, і такі, які би дійсно мали якусь амбіцію більшу, аніж просто, ну, купити собі черговий Range Rover, наприклад.
Зрозуміло. Мирослав, ви свою діяльність розширюєте не тільки на Львівщину, так, а вже й на інші області. Чому ви це робите, де вже працюєте і які там, яка там ситуація?
Е, мова йде про е, початок нашої роботи на теренах Волинь, Волинської області і Закарпаття.
Угу. Угу.
Е, ми плануємо розширюватись і далі, але, скажімо, питання розширення, воно потребує додаткових людських ресурсів в першу чергу. Оскільки е, підхід в нашій роботі є і якби головним таким золотим правилом роботи, це є виключний професіоналізм. Абсолютно е, в нашій роботі виключено якісь домисли або аматорство. От. Всі, хто працює, зараз в нашій команді є четверо людей, це є виключними фахівцями в своїй справі. Це є люди, які перед тим, як сказати або щось заперечити, перевіряються п'ять разів за собою. От. Ми практикуємо так само обговорення в колективі, коли є критичне середовище.
Угу.
От, для того, щоб... Ну, є, є така річ в перевірках, ну, я не знаю, це, це такий драйв, коли ти знаходиш помилку, ти потім е, заглиблюєшся в цю справу і ти знаходиш другу, третю, четверту, п'яту, ти вже не можеш зупинитися, тобі здається, що там вже все повністю тотально неправильно. От, і тому ми збираємося разом і справу цю, е, кожен представляє свою справу, і вже інші, скажімо, є такими як опонентами і кажуть, ти знаєш, ну отут тут я погоджуюсь, помилка. Тут, ну, є от таке от роз'яснення, десь, мабуть, замовник був правий.
Такий корупційний кросворд розгадуєте.
Так? Та, і тобто, і вже от на, в цій, в колективі, та, при такому колективному обговоренні вже народжується, скажімо, така істина. Тобто кристалізуються саме ті порушення, які однозначні, от, і де, ну, ну не може бути другого, взагалі, з другої точки зору. От. Загалом, що можу сказати про початок роботи в нових регіонах? Він є для нас досить цікавим з тої, з тієї сторони, що система, яка сформувалася в цих регіонах, є, скажімо так, трохи відмінною від тої, яка функціонує зараз на теренах трьох областей.
Угу.
Мова йде про те, що, скажімо, у нас є така підозра, що в цих регіонах в системі, закупівель і в загалом в системі розподілу бюджетних коштів сформували, скажімо, така коаліція, такий, скажімо, внутрішній договір ненападу. Коли замовник здійснює закупівлі, робить якісь помилки, умисні чи неумисні, перевіряючий орган нібито його перевіряє, щось встановлює, але не карає. І так от усе оце коло функціонує. Uh-huh. От. Ті крадуть не покарані, ті правоохоронні органи ніби щось відкривають, але нікого не карають. От. І цим добре, бо система працює, і тим добре вони мають чим звітувати, але насправді нічого не змінюється. Ми бачимо це на прикладі перших двох справ, які в нас є по Волинській області. Мова йде про незначні справи про відділи освіти і закупівлі, якщо не помиляюсь, харчування і пального. Коли ми, ну, у нас є така практика знайомитись з тими людьми, які в правоохоронних чи контролюючих органах працюють з нашими питаннями, по наших зверненнях. І тут в нас триває довга розмова з ним, з одним з фахівців так званих Держфінінспекції, і через двадцять хвилин розмови виявляється, що він там є стажером, зарплату він там не отримує.
Угу.
І закупівлі, закупівлі як такі є для нього чужими.
Спитати не буде з кого, відповідальність. Угу.
Йому дали це завдання, так, бо прийшло від нас звернення. От, і ви можете уявити собі всю фаховість, з якою він це все розглядав.
Угу.
Аналогічна ситуація у нас була по Львівщині, де в нас є кримінальне провадження. Мова йде про регіон не Львова, а Дрогобича Стебника, Борислава.
Угу.
От ми, скажімо, телефонуємо до слідчого, як там йде справа з нашим кримінальним провадженням. Він каже, ви знаєте, мені надійшли матеріали Держфінінспекції, я це все переглянув, поспілкувався з замовником, нібито процесуаль... процесуально всі дії виконав. І каже, ну я так подивився, ніби нічого немає. От, ну, думаю, ну що ж таке? Я кажу, а ви, ну хто ви є? Він каже, та я дільничний. Ось. Ну, друзі, про що мова? Про що ми ведемо мову? Ну, я, я не маю про що е, говорити з дільничним на тему закупівель, я вибачаюсь. Тобто це та людина, яка розглядає питання, скажімо, якесь е, побутового насилля, там, хтось вкрав велосипед біля будинку, там, тут п'яні ходять десь, і те, тут пса якогось вкрали. Ну не закупівлі ж, і кримінальні провадження.
Дилетантство, зрозуміло. Угу.
І,
Прокуратура співпрацює з вами? Взагалі з ким ви співпрацюєте тісно з правоохоронних органів? Чи є у вас налагоджена ця мережа? Тому що вона дуже важлива насправді.
е, е, скажімо так, як ведеться наша робота? Ми звертаємось класич, за класичною моделлю.
Угу.
Всі наші звернення йдуть в прокуратуру, як верховний орган з нагляду за цим всім процесом розкрадання, от, і так далі.
Угу.
Далі Ми скеровуємо звернення в Державну фінансову інспекцію. Це є орган, який має всі права з перевірки.
Роботу якого ви робите, по суті?
Ну, не будемо вже так їх ображати, але вони мають, тільки вони, єдині, мають право це все перевірити. І навіть коли ми звертаємось в інші структури правоохоронні, то ці, ми вже знаємо, що ці структури будуть звертатися все одно в Держфінінспекцію для того, щоб Державна фінансова інспекція надала їм звіт про те, чи були там порушення, чи не були. Далі ми скеровуємо звернення в Державну службу боротьби з економічними злочинами. Це є теж профільний наш орган, з яким ми спілкуємося дуже тісно. По всіх кримінальних провадженнях ми знайомі з всіма слідчими. От, ми пильнуємо за кожним їхнім кроком. Загалом наша, так скажімо, така головна мета це є, як би це так, щоб нікого і не образити, скажімо, це є такий створити в регіонах, в сфері закупівель таку, скажімо, атмосферу, от, специфічну атмосферу прозорості. Коли кожен твій крок, який ти робиш, чи ти замовник, чи ти контролюючий орган, чи ти структура правоохоронна, чи ти якась юридична організація, яка там щось комусь допомагає і допомагає це з якимось умислом, от, щоб у них усіх було відчуття, що за ними хтось стежить.
Мирослав, я тільки дам ремарку, тому що, очевидно, інформація і так є в вільному доступі, так, є вісник державних закупівель, так, є Державна фінансова інспекція, яка займається моніторингом, і це не заважає і не зупиняє їх все одно робити ці відмивання коштів. Тобто, як
Замовник здійснює, скажімо, свої дії з різних мотивів. Контролюючий орган, на жаль, зараз працює не за системою, скажімо, ефективною, а за системою плановою. Тобто у них є доведений план якихось порушень, я так підозрюю. От. І от, та, от вони виконали план, а все, що там поза цим планом, їх уже не цікаво.
виконати план потрібно, певну кількість.
Чому, вон, наприклад, фінансова інспекція Львівської області, вони нас дуже складно сприймають. Тому що у них є, наприклад, якийсь план. І от вони перевірили замовника, знайшли там п'ять порушень, написали акт. Хтось там ніби покараний, все гаразд. І тут їм приходить звернення від нас, що ми в цього замовника знайшли не п'ять, а двадцять п'ять порушень. І це вже тягне не на якийсь маленький акт, на голову чи на секретаря конкурсного комітету, а вже як мінімум на кримінальне провадження. Що ж з цим робити? Виявляється, що це, це їхнє заключення, висновок є невірний. От, і тоді вони до нас звертаються і кажуть, ну що ж ви нам не даєте працювати, ми, ми це все би знайшли, ну на що ви там спішите, заважаєте, чи, ну я не знаю, як це назвати, розумієте?
У нас є план п'ять тільки, не більше помилок.
Так, і тому, тому оця головна мета – створити оцю атмосферу, коли Ти тільки подумав про те, щоб там закласти якусь корупційну складову, і ти маєш відчути, що так, це буде побачено, і більше того, це буде покарано. Бо як тільки це звернення надійшло до якоїсь структури, правоохоронної чи контролюючої, ця структура автоматично є таким самим предметом розгляду її діяльності, як і той замовник, який зробив порушення. Для цього ми набираємо, у нас вже є в команді юристи, які дуже глибоко, прискіпливо і детально вивчають всі повноваження правоохоронних і контролюючих органів. Якщо треба, ми їм підказуємо, що ж вони мають робити, в які терміни, даємо їм хмару запитів про доступ до публічної інформації. Вони нас інформують, прізвище, ім'я по батькові слідчого, де він живе, який в нього мобільний, і, ма-, і чуть не дають вже розмір його взуття. Тому що нам це цікаво, а вони відчувають, що за ними йде дуже тотальний нагляд.
Хтось стежить.
Якщо вони спробують ухилитись від виконання своїх прямих обов'язків, ми будемо скаржитись в прокуратуру Генеральну в Київ. Ми будемо скаржитись до їхніх уповноважених органів в міністерствах чи в відомствах в місті Києві. Якщо це не буде допомагати, зараз у нас ведеться робота з, через депутата Верховної Ради, яким є Єгор Соболєв. О, це є людина, з якою я знайомий особисто, людина, ну, яка є для мене авторитетом. От, в своїх людських якостях, в першу чергу. Ми з ним познайомились на революції в Києві, це було і ось. І я точно знаю, що коли виникне така ситуація, і треба буде натиснути дуже сильно і дуже боляче, от, на того, хто дуже вже хоче ухилитись або дати якусь формальну відписку, це буде зроблено. От, це буде зроблено, і це буде зроблено, е, я припускаю, навіть із трибуни Верховної Ради, якщо це буде потрібно.
Угу.
Дійсно.
Тарас, от можна створити цю атмосферу відкритості? На твою думку, як би вона мала виглядати, про те, що говорить Мирослав? Це би мав бути якийсь новий інститут громадських активістів, чи якийсь абсолютно новий механізм контролю за цими потоками?
Я, щоб собі так зрозуміти, як в чому ми живемо, так, щоб краще орієнтуватися, я собі представляю як нашу, скажімо, керівників наших таких найбільш потужних державних а, організацій, інституцій, чи це їхні локальні керівники десь на, на рівні Львова, як таку касту.
Угу.
Та? Це каста багатих людей, які пов'язані між собою родинними, фінансовими і ще іншими іншими зв'язками. Це є судді, прокурори, міліціонери високого рангу, інші, інші, інші державні службовці. І вони насправді, коли діє якась така маленька, ну, бо ми не є масштабна якась організація, ми є достатньо така невелика. Коли до них звертаються від таких, як ми, вони просто, знаєте, як великий слон стараються від тої мушки просто відмахнутися. Вони вважають, що це несерйозно і що це їм не несе жодної загрози, коли це діє така одна організація. А коли би діяло таких організацій більше, і коли би, в принципі, все суспільство прискіпливіше ставилося до державних чиновників, та до тих послуг, які їм надаються, до тих умов, в яких люди живуть на кожен день, і вимагати кращих умов, так, до свого працедавця про збільшення зарплати. Так, коли би люди об'єднувалися в якісь професійні а, спілки, справжні професійні спілки, не ті, які в нас є від Радянського Союзу, і відстоювали свої інтереси на рівні галузей, чи це лікарі, чи це освітяни, чи це військовослужбовці, чи це навіть там працівники митниці, вимагали своїх прав. Тоді ця система почала би ламатися, тоді ми, ну, змогли би її дійсно змінити, тому що вона є достатньо монолітна. Вона практично в неї включено дуже багато людей, які живуть з тої системи, їхні діти живуть, і внуки, і вже правнуки ще будуть жити, розумієте? В той час, коли а ми, громадські активісти, будемо там довго махати прапорцями про те, що там є порушення, а прокуратура буде закривати очі, а Феміда взагалі не буде цього бачити. Тому навіть один депутат в Верховній Раді – це вже є добре, чи два, чи три. Але це є далеко недостатньо, щоб змінити цю систему тотально. Їх Їх потрібні десятки і сотні цих депутатів.
Вона є по всій країні.
Чи взяти рівень міської ради. Один депутат, який говорить про якісь речі, який пробує розкрити якісь схеми і, і говорить е, людям, ну, дійсно, що відбувається в тій самій сесійній залі, його є недостатньо. Повинна бути команда. І тому ми мусимо формуватися в команди там, де ми працюємо, там, де ми живемо, в громади, об'єднуватися за принципом спільних інтересів і кожен день цим займатися. Ми не маємо прожити жодного дня, щоб ми не були активні в суспільному житті. Тому що ми нібито революцію зробили, там на Майдан поїхали, приїхали, заспокоїлися, влізли, вибачте, а в це болото, де було. Ну і далі живемо так, як жили а, при Януковичу. В принципі, на рівні, ну, дуже мало що змінюється. Тобто є окремі спільноти, окремі групи, які більш активні, але загалом суспільство не вірить в свої, свою спроможність щось змінити, тому що це двадцять п'ять років, а перед тим ще п'ятдесят років насаджувалося, що ви, ну, ви ніхто. Над вами має бути керівник, а має бути президент чи генеральний секретар, він визначає ваше життя. Ні, люди, ми визначаємо наше життя, і якщо ми будемо такі активні, як, як Мирослав, як, власне, ці експерти, то ми змінимо. Але тільки разом. По одному окремо ми нічого ніколи не доб'ємося. Ми мусимо об'єднуватися і вивчати цю систему під мікроскопом, і наші прокурори і судді мають боятися і ховатися від нас, а ще краще виїжджати вже за кордон, поки по них не прийшли.
Ну і, власне, ця ініціатива йде з Галичини, так, але вона інтегрується вже в інші регіони, вона вже є в Волинській, так, Мирослав, в Івано-Франківській області, де в Тернопільській, де ви плануєте ще розвивати такі ініціативи, можливо, в центральній Україні, можливо, на Сході, так, тому що систему треба міняти в країні загалом, не тільки в Галичині.
Тернопіль.
Ну, ми, у нас така була головний задум – це охопити як мінімум вісім областей.
Угу.
Це такий, скажімо, це вже навіть не західний, а центрально-західний регіон. Окрім тих п'яти, які вже були названі, мова ще йде про Рівненщину, яка дуже нас цікавить, і про Хмельниччину ще. Хмельниччину і ще, можливо, про Чернівецьку область.
Угу.
Тобто це тоді буде охоплений вже весь такий західно-центральний регіон, вся сторона, оця, яка тяжіє до заходу країни, вона вже буде повністю охоплена. Чому нам це цікаво і чому ми піднімаємо цю тематику? Тому що робота таких організацій, на жаль, в Україні, левова її частка сконцентрована на рівні Києва і на рівні найбільших, скажімо, організацій, замовників, через які проходить левова частка коштів. Мова йде про енергоатом, от, про енергогенеруючі компанії і так далі. Ось. За ними дивляться так, за ними стежать, стежать за містом Києвом. Ну, я десь розумію, тому що це є джерело, в яке стікаються всі кошти, і відповідно в цьому джерелі їх є найбільше. От, це є міністерства, це є відомства і так далі. А в регіонах такі ініціативи не розвиваються. І це, власне, слугувало утворенням таких цілих кланів, які створили систему замкнуту. Ось. І ця система абсолютно не змінюється. Чому? Тому що вона всіх влаштовує. Змінюються особистості, система лишається тою самою. Зараз ми, отримавши перше, першу відповідь нашу з Закарпатської області на, на наш запит, вже відчуваємо потенційно, з чим ми будемо там мати справу.
Угу.
Тобто нам між рядків сказали, що жодної інформації і жодної співпраці з будь-яким органом в цьому регіоні у нас вже апріорі не буде.
Угу. Угу.
Тобто ми налаштовуємося на те, що ми будемо е, жорстко протидіяти як замовникам, так і системі контролюючих, правоохоронних і інших державних інституцій, от, які на жоден контакт з нами е, не йдуть.
Угу.
Але ну, вони, може, ще цього не підозрюють, вони просто не розуміють наразі, з ким вони мають справу.
Угу. Скажу, дуже дякую вам, панове, за участь в нашій програмі. На жаль, час вийшов, мусимо прощатися. Це був Мирослав Сімка, керівник антикорупційного проекту «Тендер і злочин», заступник міської, заступник голови міської організації Української Галицької партії, Тарас Чолій, депутат Львівської міської ради і голова обласного осередку Української Галицької партії. Ми сьогодні говорили про кричущі факти корупції у Львові і в інших регіонах України. Це була програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. На все добре.